Жодного вцілілого вікна, півсотні пошкоджених дверей, тріщини у стінах та зруйнований дах. Такими є наслідки російської атаки в ніч на дев'ятнадцяте листопада. Про це розповідає директорка дитячого садка номер дев'ять, що розташований поруч із зруйнованою багатоповерхівкою на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один.
Ви бачите, що пошкоджено і в спальні, і в групі, вікна, вивалені двері. Настільки була велика вибухова хвиля, що просто все наскрізь вирвало.
Також каже, пошкоджений харчоблок, методичний кабінет, пральня.
Це наша пральня теж без дверей, двері поламані, машинки, правда, стоять, все нормально, без вікон, без дверей також.
Суттєвих руйнувань зазнав і новий музичний кабінет. Саме тут діти готувались до майбутніх новорічних свят – до Дня Святого Миколая, Нового року та Різдва.
Теж пошкоджені двері, їх заклинуло, вони з тріщинами, але ми маємо інший вхід, то ми там е, заходимо через інший вхід. Я зараз вам покажу, це теж наш оновлений музичний зал, нам дуже шкода, але він все, весь постраждав. Потужна вибухова хвиля дверей вивело, і аж от можете підняти голову, подивитися, що там теж настільки пошкодження. І тут повністю це центральне вікно знесло, немає нічого разом з рамами.
Чи зараз ще рано говорити про те, коли ж відновить свою роботу цей садочок?
Ми готуємо всі документи, в нас були комісії. Ми мали підлягати під термомодернізацію, тобто нас мали термомодернізовувати, і тепер цей процес просто буде пришвидшений, і зразу нам це все відновлять, зроблять, утеплять, і ми надіємося, що найближчим часом ми повернемося.
Приміщення садочка відвідували близько ста сімдесяти вихованців. Нині дітей тимчасово перевели до дитсадка номер двадцять сім разом із їхніми вихователями та кухарями. На фото, зроблених у перші хвилини після удару, все перемішане зі склом. За словами директорки, найбільше постраждали фасад і передня частина будівлі, що виходить на місце влучання. Однак вибухова хвиля була настільки потужною, що пошкодила весь навчальний заклад. А після удару приміщення дитсадка стало ще й осередком допомоги постраждалим. Тут тимчасово організували штаб, куди люди приходили погрітись, отримати теплий одяг, їжу чи ліки.
Ми надавали першу допомогу, і як психологічно, так і таку фізичну, яку тільки допомагали. Перші години відпоювали людей чаєм, ліки надавали, надавали допомогу, як могли, тому що майже всіх мешканців, майже всіх потерпілих ми знаємо, оскільки це або колишні наші випускники, або теперішні наші дітки, які відвідують цей садочок. Тобто це люди, які ми практично всіх знали. І до приїзду всіх відповідних служб, до приїзду волонтерів ми робили все можливе, щоб їм допомогти.
У перші дні тут було чимало людей. Нині ж кількість тих, хто потребує допомоги, зменшилась. Зараз у штабі працюють волонтери, які допомагають фізичною працею та забезпечують постраждалих побутовою хімією і будівельними матеріалами.
Ми надаємо допомогу у вигляді робочої сили наших хлопців. Вони допомагають потерпілим прибрати їхні помешкання, ліквідувати наслідки ворожої атаки, винести те, що згоріло, з дозволу відповідно власників. Зараз, де відбувається заміна вікон, вони допомагають зносити старі рами.
На запитання, чи потрібні зараз додаткові речі, волонтери відповідають, поки що всього необхідного вистачає.